Як оприділити, скільки чекати е, спроб, коли взламали ваш телеграм? І щоб зайти першим і не переживати, що хтось зайде і знову використає всі ваші спроби на сьогоднішній день. Бо кожних двадцять чотири години спроби вам даються знову. Якщо зловмисники перші заходять, то, а ви після них, то понятно, що вони ніякого кусочка хліба не лишили, що ви могли зайти і забрати від них ваш акаунт. Тому ви повинні знати чітко, скільки секунд навіть до вашого нових спроб, якби, рятувальних жилетів і так далі. Тобто, у вас, коли ви заходите на отакий сайт веб телеграм точка ком, вам буде писати кількість секунд. Потім це одинадцять дев'ятсот п'ять, це є кількість секунд в цій кнопці. І коли ви зайдете в калькулятор десь в інтернеті, переведете секунди в хвилини, години, то ви будете чітко розуміти, скільки. Заходите, чекаєте цей період, десь приблизно заходите. І тоді вас може навіть пустити приблизно десь ще можна додати плюс-мінус півгодини. У мене десь так це ще було. Бо цей час, як для мене, він не дуже був точний, але максимально приблизний. Ось. Записую цю інструкцію, оскільки немає часу зібрати повноцінно від себе. Стоять аудіо, то треба і склеїти в одне, але хоча б цей момент це дуже потрібно.